Однією з причин розірвання трудового договору з ініціативи власника або уповноваженого ним органу може бути зміна в організації виробництва і праці, в тому числі ліквідація, реорганізація, банкрутство або перепрофілювання підприємства, установи організації. А власник або уповноважений орган приймає рішення щодо скорочення чисельності або штату. Рішення оформляється наказом про внесення змін до штатного розпису, в якому з посиланням на підстави зазначаються посади, професії, які скорочуються, виводяться зі штатного розпису. Дата виведення посад і професій має бути такою, щоб роботодавець мав змогу виконати вимоги законодавства щодо попередження у встановлені строки працівників, які підлягають звільненню, а також надати відповідному центру зайнятості інформацію про наступне вивільнення працівників. Про наступне вивільнення працівників персонально попереджаються не пізніше, ніж за два місяці. При цьому враховується переважне право на залишення на роботі, передбачене законодавством. Одночасно з попередженням про звільнення у зв'язку зі змінами в організації виробництва і праці, власник або уповноважений орган, фізична особа, яка використовує найману працю, пропонує працівникові іншу роботу на тому самому підприємстві, в установі, в організації у фізичній особі. При відсутності роботи за відповідною професією чи спеціальністю, а також у разі відмови працівника від переведення на іншу роботу на тому самому підприємстві, в установі організації у фізичної особи, працівник на власний розсуд звертається за допомогою до Державної служби зайнятості або працевлаштовується самостійно. У разі, якщо вивільнення є масовим, відповідно до статті сорок восьмої Закону України про зайнятість населення, власник або уповноважений орган, фізична особа, яка використовує найману працю, повідомляє Державну службу зайнятості про заплановане вивільнення працівників. Повідомлення має містити інформацію про заплановане масове вивільнення працівників, визначену частиною другою статті сорок дев'ять прим. чотири Кодексу законів про працю України та проведення консультацій з виборним органом первинної профспілкової організації. Повідомлення обов'язково подається виборному органу первинної профспілкової організації, профспілковому представнику. У разі наявності кількох первинних профспілкових організацій повідомлення надсилається спільному представницькому органу, утвореному ними на засадах пропорційного представництва, а за відсутності такого органу – виборному органу первинної профспілкової організації, профспілковому представнику, що об'єднує більшість працівників цього підприємства, установи організації. Державна служба зайнятості інформує працівників про роботу в тій самій чи іншій місцевості за їх професіями, спеціальностями, кваліфікаціями, а у разі їх відсутності здійснює підбір іншої роботи з урахуванням індивідуальних побажань і суспільних потреб. У разі потреби особу може бути направлена за її згодою на професійну перепідготовку або підвищення кваліфікації відповідно до законодавства.
Згідно статті сорок третьої закон, Кодексу законів про працю України, власник або уповноважений ним орган має отримати згоду на звільнення працівника від профспілкового органу первинної профспілкової організації, членом якої є працівник. Подання з цього питання профспілковим органом розглядається у п'ятнадцятиденний строк. Якщо працівник, що підлягає звільненню, є членом профспілкового органу, процедура залишається незмінною та згоду щодо його звільнення отримувати доведеться. У разі прийняття рішення звільнити працівника, переважне право на залишення на роботі надається працівникам з більш високою кваліфікацією і продуктивністю праці. При рівних умовах продуктивності праці і кваліфікації перевага в залишенні на роботі надається. Перше. Сімейним при наявності двох і більше утриманців. Друге. Особам, в сім'ї яких немає інших працівників за самостійним заробітком. Третє. Працівникам з тривалим безперервним стажем роботи на даному підприємстві, в установі організації. Четверте. Працівникам, які навчаються у вищих і середніх спеціальних учбових закладах без відриву від виробництва. П'яте. Учасникам бойових дій, постраждалим учасникам Революції Гідності, особам з інвалідністю внаслідок війни та членам сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членам сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України, а також особам, ре- реабілітованим відповідно до закону України про реабілітацію жертв репресій комуністичного тоталітарного режиму тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'яносто першого років із числа тих, яких було піддано репресіям у формі формах позбавлення волі, ув'язнення або обмеження волі чи примусового безпідставного поміщення здорової людини до психіатричного закладу за рішенням позасудового або іншого репресивного органу. Шосте. Авторам винаходів, корисних моделей, промислових зразків і раціоналізаторських пропозицій. Сьоме. Працівникам, які дістали на цьому підприємстві, в установі, організації трудове каліцтво або професійне захворювання. На завершальному етапі кадрова служба підприємства готує в установленому порядку накази відповідно до прийнятих рішень власникам або уповноваженим органом чи профспілковим органом. В день звільнення працівнику виплачуються всі суми, що належать йому від підприємства, установи організації, включаючи вихідну допомогу у розмірі не менше середньомісячного заробітку відповідно до статті сорок четвертої Кодексу законів про працю України при припиненні трудового договору на підставі пункту першого статті сорокової Кодексу законів про працю України.